Сьогодні зібрались тут представники малого бізнесу, які працюють на спрощеній системі оподаткування і яких наш уряд шляхом введення змін до законодавства змушує <clears throat> придбавати і встановлювати, використовувати касові апарати. В умовах нереформованої податкової системи, в умовах нереформованої податкової служби в Україні введення касових апаратів призведе до того, що дрібний бізнес зайве фінансове навантаження отримає і значне.
Касовий апарат повинен служити бізнесу і споживачу, а не корумпованій владі. Тобто сьогодні касові апарати включають в нереформовану податкову службу і систему.
Ми взагалі не проти касових апаратів, але не з тією функцією, яка у них є, і не зараз, не в цю кризу. Тому на сьогодні наша позиція: відміняється закон 71-8 і приймається законопроект 15 1718, вибачте, який відміняє на сьогодні встановлення реєстраторів розрахункових операцій.
О том, что предприниматели возмущены такими действиями милиции, прокуратуры сегодняшнего дня. Мы